Вітаю вас, глядачі Світла Мудрості. Кажуть, що літні люди найчастіше щасливі. Ха. От тільки хто це каже? Ті, хто продає нам крем від зморшок. Чи може ті, хто ніколи не бачив, як старість гризе кістки і самотність душить, наче петля. Ми звикли думати, що старість – це тягар, хвороби, безвихідь. І тут раптом хтось стверджує, що старість – це щастя. Це, м'яко кажучи, викликає питання. І ми спробуємо знайти відповіді. Але не ті, що вам подобаються, а ті, що є правдою. І ця правда може вас шокувати. Бо щастя у старості – це не те, що нам обіцяють у рекламі йогуртів. Це дещо інше. Отож, вперед, до історії. Я, Олег, журналіст з поважним стажем і першими сивими нитками, нещодавно розміняв п'ятий десяток. Переживав, скажімо так, класичну кризу середнього віку, робота набридла, особисте життя ну, хай буде. І ось, одного ранку, мій редактор, чоловік цинічний, але з дивним почуттям гумору, кидає мені на стіл роздруківку. Олегу, каже він, ось тобі завдання. Тут пишуть, що літні люди, мовляв, найчастіше щасливі. Знайди мені підтвердження. Доведи це. Або спростуй. Я був скептичний до чортиків. Яке, нахрін, щастя, подумав я, коли ти ледве ходиш, а з усіх друзів залишилася лише кішка. Я пішов у свій улюблений львівський парк, до лавочок, де збираються пенсіонери. Спочатку бачив лише втому, байдужість, самотність у поглядах. Всі ці зморшки, повільні рухи, мовчання. Ніякого тобі щастя. Я вже готовий був написати звіт, ваш експеримент, дорогий редакторе, повна фігня, чергова маячня від тих, хто ніколи не був старим. Але потім я зустрів її. І вона показала мені іншу сторону медалі. Я натрапив на неї на краківському базарі, де вона продавала квіти. Звичайнісінькі, але доглянуті, ніби щойно зранку роса. Баба Зіна. Їй, мабуть, було за 80. Вона не виглядала щасливою у тому розумінні, в якому ми звикли бачити щастя, безтурботним, усміхненим, як з обкладинки журналу. Але в її очах у них була якась дивна, внутрішня посмішка. Вона торгувалася завзято, іноді з нотками легкого сарказму, але без злості. Я наважився підійти. Бабусю, кажу, а ви щасливі? Вона підняла на мене погляд, спочатку здивований, потім іронічний. Щаслива.
А хто тебе, синку, запитає? Щодня квіти продаю, пенсія мізерна, діти роз'їхалися по закордонах, онуки теж не часто дзвонять. Яке тут щастя? Хіба те, що я вже не чекаю нічого. Я очікував скарг, а отримав правду. Раніше я бігла за тим щастям, продовжила вона, дивлячись на свої ж квіти. Як собака за своїм хвостом. Завжди щось чекала, на зарплату, на відпустку, на те, що діти виростуть і все буде інакше, на щастя. А потім, синку, одного дня я просто сіла. І зрозуміла, щастя не в тому, щоб наздогнати, а в тому, щоб більше не бігти. Коли перестала чекати, прийшов спокій. І знаєш, оцей спокій – це, мабуть, і є моє щастя. Я просто не розчарована. А це вже немало, повір мені. Наступного дня я знайшов діда Василя. Він сидів на одній і тій же лавці біля річки, просто дивлячись на воду. Йому було 77, і він не робив нічого. Просто сидів. Ні рибалки, ні книжки, ні телефону. Просто споглядав. «Що ви тут робите, дідусю?» Запитав я. «Живу, синку», відповів він, навіть не повернувши голови. Просто живу. Він розповів, що все життя працював на заводі, будував, досягав. Все, що було важливим, кар'єра, статки, плани на майбутнє, зникло. Втратив дружину, потім сина від хвороби, несподівано. Все, заради чого він жив, просто щезло. Спочатку він був у відчаї. Я думав, що життя закінчилося, каже дід Василь, його голос був тихий, як вода у річці. А потім зрозумів, воно просто змінилося. Щастя в тому, що я навчився відпускати. Відпускати біль, відпускати минуле, відпускати людей, яких вже немає. Я вже не борюся з тим, що не можу змінити. Я не тримаюся за те, чого немає. І в цьому моя свобода. Вона прийшла, коли вже, здавалося, все пропало. Він повернув до мене своє обличчя, на якому було стільки зморшок, скільки, здавалося, і років у нього за плечима. Іноді найважче відпустити – це не людину, а ілюзію про те, як має виглядати твоє життя. А коли відпускаєш, стає легше. Оце і є щастя. Правда, не таке, як на весільних фотографіях. Якось я помітив її на сусідньому балконі. Пані Оксана, років 72. Її балкон був суцільним квітником, незважаючи на скромні розміри. Вона щодня поливала, обрізала, розмовляла з квітами. І завжди усміхалася. Завжди.
Пані Оксано, запитав я, ви така радісна. Як вам вдається бути щасливою? Вона відклала лійку. Радісна. Ох, синку, якби ти знав, скільки у мене болячок і скільки вечорів я проводжу сама. Але я щаслива тому, що обираю бути щасливою. Не від того, що все добре, а від того, що я відмовляюся дозволяти болю мене поглинути. Я ціную кожен промінь сонця, кожну квіточку, що розвітає на моєму балконі. Раніше я бігла, поспішала, заробляла, будувала, не помічала цього. А зараз я мушу помічати. Бо це, синку, все, що у мене є. Її щастя – це був не легкий подарунок долі, а свідомий, щоденний вибір, зроблений усупереч усім обставинам, що тиснуть. Це була внутрішня дисципліна, воля до життя. Це не просто слова. Це щоденна битва, Олеже. Іноді я вию від болю. Іноді мені хочеться здатися. Але потім я дивлюся на свої квіти і розумію, якщо вони можуть рости з маленької насінини, тягнутися до сонця, то і я можу продовжувати жити. Це моє щастя. Гірке, але моє. Повернувшись до свого офісу, я переглядав записи. Ці люди не говорили про щастя у звичному розумінні. Вони говорили про спокій, свободу, прийняття, вибір. І тоді я зрозумів, що є ще дві причини, які не вимовляються вголос, але є вирішальними. Четверта мудрість – це часткове забуття. Вони не зациклюються на минулих образах, на нереалізованих мріях, на невирішених конфліктах. Вони не ігнорують їх повністю, але й не дозволяють їм поглинути себе. Вони живуть тут і зараз. Це не амнезія, а захисний механізм психіки, що дозволяє рухатися далі. Вони вміють відпускати не тільки втрати, але й тягар минулого. І найголовніше, що я усвідомив, це відсутність страху. Ці люди, що пройшли стільки випробувань, вже майже нічого не бояться. Вони пережили втрати, хвороби, самотність. Страх смерті, страх самотності, страх осуду – все це відійшло на другий план. Вони вже нічого не можуть втратити, а отже, вони вільні. І саме ця свобода, свобода від гонки, від очікувань, від ілюзій, від страху, і дає їм відчуття, яке молодь, яка ще біжить і боїться, сприймає як щастя. Це не щастя, яке вам показують у рекламі. Це щастя, яке виникає тоді, коли ти вже пройшов крізь усе лайно і зрозумів, що ще дихаєш, і тобі вже майже все одно, що буде далі. Це інше щастя. Я повернувся до свого редактора. Я не міг написати топ-5 порад про ранкові пробіжки, посмішки чи медитації.
Моя стаття була про інше, про глибокий, складний, іноді гіркий, але справжній шлях до щастя у старості. Я не давав прямих відповідей, як стати щасливим у старості. Я лише показав, що це щастя не подарунок, а результат глибоких особистих битв і внутрішніх трансформацій. Це не щось, що можна заслужити чи знайти. Це щось, що ти вирощуєш у собі, втрачаючи і відпускаючи. Це вміння прийняти, що не все буде добре, і все одно знайти сили жити. І ось ти сидиш, дорогий глядачу, і розумієш, чому літні люди найчастіше щасливі. Відкриття, які змінять ваш погляд. Це не про рожеві окуляри. Це про те, щоб зняти їх і побачити життя таким, яким воно є, з усіма шрамами, з усіма втратами, з усім болем. І все одно знайти в ньому щось, заради чого варто жити. І чи є у цьому таємниця? Таємниця у вашій здатності прийняти все, що дає вам життя, відпустити те, що тягне назад, і знайти в цьому свій власний, несподіваний спокій. Свій власний, особливий вид щастя. Отже, дорогі друзі, ця розповідь – це не просто слова. Це спроба подивитися на старість і щастя без прикрас, чесно і відверто. Чи згодні ви з цим? Чи є у вас свої відкриття про щастя у вашому віці? Поділіться своїми думками, своїми історіями, своїми міркуваннями у коментарях під цим відео. Ваша думка важлива для нас і для інших глядачів каналу «Світло мудрості». А якщо ця розповідь торкнулася вашого серця, якщо вона змусила вас задуматися, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал «Світло мудрості» та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові, не менш глибокі та відверті історії. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!